Де стоїть тепер наш Київ, там була сама гора. Жив там перший Кий з Хоривом, Щек та Либідь їх сестра. Над самим Дніпром на горах, огорожений з боків, ровом, мурами, валами Київ виріс і розцвів. На сторожі коло нього, наче батько, став Дніпро, наче батько сину ніс він з півдня й півночі добро. І здавалось, Україна буде квітнути віки, і здавалось, всі народи їй сплітатимуть вінки. У Києві давно немає могутніх князів, ніхто не будує храмів на віки, замість них з'явилися скляні хмарочоси. Дніпром уже не плавають купці, а бруківку на дорогах замінив недовговічний асфальт. Втім, Київ височіє незмінно, тільки тепер за ним тягнеться досвід предків і багато-багато рядків творів. Тож погляньмо на Київ між рядками. Які письменники творили в Києві, які краєвиди нашого міста надихали їх на творчість, які історичні події постали на папері. Дізнаємося це, здійснивши літературну подорож Києвом. Розійшлися Христові апостоли по різних країнах, проповідуючи християнську віру. Святий апостол Андрій зайшов на ріку Дніпро, вийшов на гори і промовив до учнів своїх: «Бачите ці гори, на них засяє благодать Божа, тут постане великий город, і багато церков буде в ньому на славу Господню». І, поблагословивши город, поставив хрест і помолився Богові. Минуло століття, і на це місце прибули три брати – Кий, Щек, Хорив і сестра їхня Либідь. Стали над Дніпром, і найстарший Кий сказав: «Ось тут заложимо оселю». Вирубали ліс і побудували перші хати. Обгородили оселю частоколом та обвели валом, і назвали оселю від імені найстаршого брата Києвом, а від імені Щека назвали одну гору Щекавицею, а другу від Хорива Хоривицею, а від імені Либідь назвали ріку Либіддю. Могутнів і розвивався Київ, поселилися в ньому нові прихідці, припливли Дніпром купці із півдня та півночі, приїздили гості з усіх усюд, і став Київ славним городом, і володіли ним могутні князі.
Один з найвідоміших київських князів Володимир. Своїми військовими походами він фактично завершив тривалий процес формування Київської держави. Володимир утвердив на Русі християнство. Відтоді тут почали процвітати наука та освіта. Зростала й військова могутність. Завдяки Володимиру Київська Русь стала врівень з багатьма європейськими та близькосхідними державами. Він стоїть, великий Володимир, на горі високій над Дніпром, з ним і з князем все пережили ми, сповідались, вірили й були ми під його покровом і хрестом. Все пройшло, і гуни, і монголи, осоружна Азії орда, тільки він, наш охоронець волі, огляда лани широкополі, нашу землю рідну огляда. Все згоріло і пішло із димом, все спливло розбурханим Дніпром, тільки він, великий Володимир, оживляє силу і надію животворним праведним хрестом. Володимир звів у Києві перший кам'яний православний храм. Його називали мало не восьмим чудом світу. Володимир віддавав на нього десяту частину своїх доходів. Звідси й назва «Десятинна церква». Тепер же від неї залишився лише цей фундамент. І став Володимир княжити у Києві один, і поставив він кумири на пагорбі поза двором теремним. Перуна дерев'яного, а голова його була срібна, а вус золотий. І Хорса, і Дажбога, і Стрибога, і Мокош, і приносили їм люди жертви, називаючи їх богами. Після прийняття князем Володимиром хрещення повелів він поскидати кумирів, одних порубати, других вогню віддати. Продовжив реформу Володимира його син Ярослав. Він зміцнював престиж Києва. Град Ярослава у сім разів перевищив територію града Володимира. У першій половині одинадцятого століття Київ був містом із величними храмами, боярськими хоромами, князівськими палацами, могутніми оборонними спорудами. Історики кажуть, ніколи потім українська держава не сягала такої вражаючої сили, як за правління Ярослава Мудрого. І небавом знову люди багатіти почали, і Дніпром човни чужинців знову в Київ поплили. Греки, німці, італійці, чехи, угри всі йшли, купували, продавали і у Києві жили. Так живий, шумливий Київ царгородом другим став, як про друга, як про сина дбав про його Ярослав. Софія Київська – пам'ятник світового значення. Вважається, що її заснував Ярослав Мудрий. Цікаво те, що князь присвятив її не святій, а Софії як образу мудрості. Вчені називають Київську Софію найстарішою спорудою Києва. Нехай твій дзвін заглушить літаки, нехай тебе знесуть, і хай на місці, що освітила літа і віки, поставлять пам'ятник тобі нечистій. Нехай змурують чорний хмарочос там, де стоїш ти, біла й золотава, о лілія струнка в намисті роз, яку плекала Ярослава.
В священнім жасі дивно скам'янілий, немов хто вічність відчинив вікно, побачиш ти у млі нестерпно білій, все, все таким, як справді є воно. Хрестом прорізавши завісу диму, в красі, яку ніщо не сокрушить, свята Софія ясна й незрушима, росте легендою в блакить. Йшли роки, Київська Русь занепала, втім Київ могутньо приймав на себе удари історії. Справжня спроба відродити українську державність відбулася на початку ХХ століття під час Української національної революції. Тоді проти більшовиків вийшли сотні українців, серед них і тридцять київських студентів. Вони віддали своє життя за Україну. Про їхній подвиг пам'ятають і досі. На Аскольдовій могилі поховали їх тридцять мучнів українців, славних молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука, квитне сонце, грає вітер і Дніпро ріка, на кого завзявся Каїн, Боже покарай. Понад все вони любили свій коханий край, вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
За Україну, за її волю, за честь і славу, за народ, серце кров і любов.
Із цим містом пов'язала доля письменника Михайла Булгакова. Він народився у Києві на вулиці Воздвиженській. Навчався у Київській гімназії, Київському університеті, закінчив медичний факультет. А це Андріївський узвіз, будинок номер тринадцять. Саме тут жив письменник. Добре знають цей будинок прихильники творчості Булгакова по роману «Біла гвардія». У ньому описаний п'ятдесят один день із життя інтелігентної київської родини під час громадянської війни. Своїх героїв Булгаков поселив у тому ж домі, де й жив сам. И было садов в городе так много, как ни в одном городе мира. Они раскинулись повсюду огромными пятнами, с аллеями, каштанами, оврагами, кленами и липами. Сады красовались на прекрасных горах, нависших над Днепром, и уступами поднимаясь, порою пестря миллионами солнечных пятен, порою в нежных сумерках царствовал вечный царский сад. Весной зацветали белым цветом сады, одевался в зелень царский сад, солнце ломилось во все окна, зажигало в них пожары, а Днепр, а закаты, а Выдубицкий монастырь на склонах. Зеленое море уступами сбегало к разноцветному ласковому Днепру. Черно-синие густые ночи над водой, электрический крест святого Владимира, висящий в высоте. Словом, город прекрасный, город счастливый, мать городов русских.
Сюжети життя міста можна зустріти у багатьох творах письменника. Липки, Андріївський узвіз, Володимирська гірка, яку він називав найкращою місцевістю у світі, описані автором у багатьох творах із великою любов'ю. Цілком можливо, колись він ходив саме цими вулицями, можливо, він міг зустріти на них іншу письменницю Анну Ахматову. Вона навчалася у Києві, звідси почався її творчий шлях. Древний город словно вымер, странен мой приезд, над рекой своей Владимир поднял черный крест. Липы шумные и вязы по садам темны, звезд иглистые алмазы к Богу взнесены. Путь мой жертвенный и славный здесь окончу я, а со мной лишь ты мне равный, да, любовь моя. Роман Валер'яна Підмогильного «Місто» – ціла ода життю Києва. Місто як загроза, місто як любов, місто як мрія. Ось таким побачив Київ Валер'ян Підмогильний. А справді, ким же ми є у лещатах великого міста? Він озирнувся і вперше побачив місто вночі. Він навіть спинився, блискучі вогні, гуркіт і дзвінки трамваїв, що схрещувались тут і розбігались, хрипке виття автобусів, що легко котились громісткими тушами, пронизливі викрики дрібних авто й гукання візників разом з глухим гомоном людської хвилі урвали його заглибленість. На цій широкій вулиці він здибався з містом віч-навіч. В сутінках вулиці він вбачав якусь приховану пастку. Тьмяний блиск ліхтарів, разки світючих вітрин, сяйво кіно були йому блудними вогниками серед драговини. Київ – місто каштанів, золотоголових церков та чудових краєвидів. Ось таким побачив місто з лівого берега український поет, лідер неокласиків та літературознавець Микола Зеров. Вітай, замріяний золотоглавий, на синіх горах загадався снить, і не тобі, молодшому, бринить червлених наших днів ясна заграва. Давно в минулім дні твоєї слави, і плаче дзвонів стоголоса мідь, що вже не вернеться щаслива мить того буяння цвіту і держави. Але, мандрівче, тут на пісках стань, глянь на химери барокових бань, на шеделя білоколонне диво. Живе життя і силу ще таїть, оця гора зелена і дрімлива, за золотом цвяхована блакить. Мені відкрилась істина печальна, життя зникає, як ріка Почайна. Через віки, а то й через роки, ріка вже стане спогадом ріки. І тільки верби знатимуть старі, киян хрестили в ній, а не в Дніпрі.
Я виросла у київській Венеції, цвіли у нас під вікнами акації, а повінь прибувала по інерції і заливала всі комунікації. Гойдалися причали і привози, світилися кіоски, мов кіотики, а повінь заливала верболози по саме небо і по самі котики. О, як було нам весело, як весело! Жили ми на горищах і терасах, усе махало крилами і веслами, і на човнах, залитими кварталами, коли ми поверталися зі школи, дзвеніли сміхом, сонцем і гітарами балкончиків причалені гондоли. І слухав місяць золотистим вухом страшні легенди про князів і ханів, і пропливав старий рибалка Трухан, Труханів острів, острів Тургоханів. А потім бомби влучили у спокій, а потім повінь позмивала попіл моєї дерев'яної Венеції. Друга світова війна вразила Київ на світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На оборону Києва вийшли тисячі людей. На жаль, імена багатьох з них ми вже не дізнаємося, але наші серця будуть завжди переповнені вдячністю і любов'ю до них. Страшну, незабутню страшну картину являв собою Хрещатик, відомий в історії радянської країни під іменем вулиці Воровського. Разом з усіма вулицями, що вливалися в нього цілі століття, він лежав перед нами поруйнований вщент. Це було щось подібне до руїн Риму, Помпеї чи Геркуланума.
Двадцать второго июня, ровно в четыре часа, Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Киев бомбили, нам объявили, что началась война. За землю родной батькивщины поднялся украинский народ. На бой уходили все-все мужчины, сжигая свой дом и завод. На бой уходили все-все мужчины, сжигая свой дом и завод.
Київ має й іншу легенду. Нею став Майдан Незалежності. Жовтень тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Тут відбулася перша студентська революція на граніті.
дві тисячі четвертий рік. Майдан об'єднав уже сотні тисяч людей. Вони вийшли на помаранчеву революцію. Так почалася осінь. У Києві багато оранжу. Листя, листівки, тріпотіння оранжевих стрічок на гілках у сквері, навіть на руці дверей у під'їзді хтось пов'язав помаранчевий бантик. На Майдані грім революції, завжди хтось виступає, хтось диригує цим всенародним дійством. Навіть та лялька на монументі набула сенсу, бо аж на горі до неї доп'яли помаранчевий прапор, і він тріпотить. Телеекран над Майданом, як збільшуване скло історії. Я не впізнаю цих облич, вони прекрасні. І дві тисячі тринадцятий рік. Київ став центром найбільш відважного і найбільш нескореного протесту українців. Він став прикладом гідності, прикладом того, що ще й у наш час живуть лицарі, готові віддати своє життя за мрію. Революція гідності вже стала історією, що відобразилася в рядках. Оточені, загнані на цей острівець свободи, люди розпачливо мовчали. Приголомшені, контужені, поранені, заскочені побаченим. Адже й в страшному сні не могли уявити, що таке може статися в центрі столиці, а зрештою Європи. Всю ніч вона ковтала цей жар, ці крики, цей гуркіт, брязкіт, крики. Острівець Майдану звужувався, палав будинок профспілок, палали два підбитих бетеери, горіли шини, молилися священники, стояти на передньому краї було нестерпно, плавали з підошви чобіт. Ранок курів сірими димками, що здіймалися від барикад, від тліючого одягу, від будинку профспілок, чорного, вигорілого, химерного. І треба було знов вставати у ланцюг, аби все відновити, прибрати, згребти докупи попіл і сміття, аби знову підготувати поле для наступного Армагеддону. Я стою на Майдані і розумію, що справжній Майдан вже не тут. Він в окопах і на блокпостах, там, де немає запаху парфумів, не танцюють брейк і не співають реп, де петарди несуть смерть або перемогу, де на холодній пораненій землі стоять люди, чоловіки і жінки, і стоятимуть, а потім йтимуть уперед. Київ, його виднокраї увічнили у віршах, його будні описали в прозі, його мелодійність оспівали у піснях. Втім, те, до чого любе серце і душа, описати словами неможливо. Київ можна прочитати тільки між рядками.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене Але стіни Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться кани, серце в них перелюб. Хай розкажуть кохані, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій?